Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні знову таки в нас буде відео про добриво. І добриво називається селітра калієва. Я нагадую вам, що я саджаю овочеві рослини в домашніх умовах, і чи хотілося б мені того чи ні, мені все рівно доведеться працювати з добривами, хай не з такими складними, але з банальними все рівно доведеться. Я на канал стараюся для нас, для всіх, для себе, для своїх підписників робити подібні відео, подібні цьому, задля того, щоб ми разом здобували свій досвід, бажано позитивний, хоча про негативний теж будемо говорити. Значить, і до чого я веду, що я буду робити подібні відео, тобто про добриво, про рослини взагалі-то. Значить, сьогодні не без цього буду трішки підчитувати вам з інтернету, але все рівно я так думаю, що відео буде корисне для моїх підписників і для мене особливо. Значить, що таке селітра калієва? В даному випадку в нас, тобто вона буває різна. В даному випадку, яку ви можете бачити, вміст азоту 13,5%, калію 37,6%. В подальшому я вам буду зачитувати, і ми перейдемо до того, значить, калійна селітра, добриво, до складу якого входить 2 третини частини калію та 1 третина азоту для підживлення корнеплодів. Доцільно використовувати лише у сухому вигляді при весняному перекопуванні ґрунту на глибину не більше 5 см. Тобто, ну, це нам Google видає такий запит на калієву селітру. Тобто, для чого потрібна калієва селітра? Нітрат калію, калієва селітра, ефективне водорозчинне азотно-калійне добриво, призначене для плодових, квіткових і декоративних культур. Застосування калієвої селітри підвищує стійкість рослин до несприятливих умов навколишнього середовища. Ну, тобто, я буду зачитувати це, ну і розмовляти про це. Тобто, як я собі це розумію, то калієва селітра нібито підвищує імунітет, скажімо, рослини, якщо нашими словами.
Що можна підживлювати калійною селітрою? Я чому вирішив записати цей огляд? Ну, тому що добриво в мене є, а огляду на каналі немає. І з'явився час, ну і можна сказати, і натхнення. Не хочу затягувати відео, але, в принципі, я думаю, буде корисно. Що можна підживлювати, наголошую, калійною селітрою. У присадибному господарстві калійною селітрою найчастіше підгодовують такі культури, як полуниця, малина, лохина, буряк. Це стосується так як столового буряку, так і промислового. Морква, тютюн, виноград. Тобто тут зображена формула калійної селітри і вище пересказані культури. Як розводити калійну селітру? Я думаю, це для нас також важливо, якщо ми будемо підживлювати. Кореневе підживлення – це тобто, коли ми розводимо її з водою. Для овочевих культур 20 грам на 10 літрів води. Ну, я так сам собі думаю, що це для дорослих овочевих культур, які вже самостійно, тобто в нас на ділянці мається на увазі, в відкритому ґрунті. Щодо розсади, взагалі не знаю, можливо, у кого є досвід. Я знову ж таки наголошую, що я новачок і також досліджую з вами, тож суворо мене не критикуйте. Я вам задля того, щоб показати, яка вона, трішки на аркуш паперу висипав її і демонструю далі. Тобто, на чому ми зупинились? На тому, що підживлювати овочеві. Тобто, я так думаю, що це дорослі, 20 грам на 10 літрів води. Для плодових дерев 30 грамів на 10 літрів води. Для ягідних кущів чи саджанців плодових дерев 25 грамів на 10 літрів води. Для декоративних рослин, газонної трави тощо 10-20 грамів на 10 літрів води. Ну, я думаю, корисна інформація навіть для тих людей, які займаються вирощуванням газону. Також знайшов цікаве питання. Воно полягає в тому, що краще, аміачна селітра чи кальцієва селітра.
Але у нас калієва. Значить, аміачна селітра – це речовина з найвищим вмістом азоту. Найкраще підходить для ранньовесняного підживлення зернових і весняної обробки озимих культур. Калійна селітра. Це тобто, я так розумію, така, як у нас. Джерело не лише азоту, але й калію. Тобто два в одному. От такий вийшов огляд, значить, ну що доповнити, я трішки подивився по інтернету. Провести можна лекцію з приводу цього, але я думаю, основу ми врахували, тобто скільки грамів, і поки що я вам не рекомендую вносити та будь-яку селітру, мабуть, під молоді саджанці, бо те, чого я не практикував, не рекомендую своїм підписникам. Хто більш досконало в цьому розбирається, прошу прокоментувати відео і повідомити, наприклад, нас, людей, які тільки з цим, бо я для себе стараюся розібратися, що яке добриво, як його вносити, щоб воно було дієве. Значить так, я вже думаю, що вносити потрібно таке добриво, щоб ним не нашкодити, а навпаки підживлювати рослину. Тож я вам не рекомендую, наприклад, там розсаду підживлювати, бо цього я не знаю. От таке вийшло пізнавальне відео. Якщо сподобалось, то я радий, тисніть лайк, підписку. Ну, подібні відео будуть, вони необхідні просто-напросто на нашому каналі. І я дякую за увагу. І на все добре, побачимось в наступних відео.